Друзі, всім привіт, вітаю! Мене звати Максим і сьогодні я вам покажу, яке нам дали житло, а саме компанія Four Seasons. І отже, почали. Це є у нас хол такий, ліфт, в якому ми добираємося на перший поверх, самі проживаємо ми на п'ятому поверсі, 504 кімнаті. І ось так почали. Це є коридор у нас, з лівої сторони у нас кухня, барна стійка, ось ремонт хороший, нова мебель, техніка, якою ми не користуємося, бо все хаваємо на роботі, холодильник, все як положено, шкафчики, тарілки, все у нас є. Це у нас вітальна студія, можна так сказати. Телевізор, дивани, теж все нове, недавно розпаковане. Стіл, висота стелі досить велика. Йдемо далі. Зайдемо ми на балкон. Балкон у нас довгий на дві кімнати подовжений. Ну, ми тут сушимо речі зазвичай. Ось такий краєвид у нас тут. Коротше, досить непогано. Да, там спортзал, там теніс, коротше, там басейни, і взагалі шикарно, кожен день ходимо, займаємося, але це буде окреме відео, на то я вам і розкажу. Ой, пацани, тут щось курять трохи, ні. Да. Дякую Ігорю за зйомку. З нього лайк, коротше. І ось, далі йде коридор, де розташовуються самі кімнати і ванни. Перша ванна, ну, туалет це є гостьовий, коротше, звичайно, шикарний, коротше, все нове. Тут і лише гості ходять. Далі у нас по праву сторону кладовка, тут ми взуття, ми ще тут будемо щось додати, щось забирати, буде видно.
У нас здесь не 20 человек живет, как показалось, здесь всего лишь 4 пацана живет.
<laughs> Та, чотири пацана. Я ще своє взуття все не положив.
Я тоже, кстати.
Да, тут у нас, коротше, пралка, пральна машина, типу ми тут беремо речі, все вообще за
Спасибо, стиралка даже баба не нужна.
Да, ото, блін, прийшлося би дівкам цукерки купляти, щоб прати. Коротше, це комната Сані і Сергія, які з нами живе, вони всі з України. Показувати, це їхній, коротше, туалет і душ.
Такі же самі, як в нас.
Так, ну у нас дещо краще. Коротше, почнемо з нашої кімнати з Ігорем. Да, ми взагалі в раю. Найкраща кімната, яка може бути, огромна, широка, два ліжка, вибачайте за бардак, можливо.
Нормально, пацаны живут.
Да, нормально пацани живуть. Тут шкафчики, коротше, все поділено, вообще місце до хрена, сорочки, все, валізи. Ще навіть не зайняті деякі вообще. Ну, ліжка, тут теж шкафчики, всякі свої особисті речі, техніка, вікно, дзеркало, кожна лампочка є, тумбочка біля ліжка, по дві подушки. Ну, висипаємося як можемо. Дуже хороша річ — кондиціонер. Хочеш 20, маєш 20. Хочеш 21, маєш 21. Маємо зараз 23 градуси. Можемо підвищувати, зменшувати.
Ні, тут, блін, спаримося, курва.
Ну нахер, да. Так на улице влажность, блин, до хрена, температура 40.
Да. Та ні, бляха, тут холодно буде, блін. <laughs> Добре, погнали в наш туалет, ванну.
Что там за табличка у вас висит на двери?
А, ну то, конечно, у нас Four Seasons, типа, особисто для нас Ігоря і Максима написав, що запрошуємо і в have fun, коротше, все далі, і ласкаво просимо в Емірати. І щоб ми обов'язково мали make memories. Ми тим і займаємося, ми make some memories, yes. І, звісно, теж нам такі от листівки, ось, дорогий Ігор, ласкаво просимо в Абу-Дабі, enjoy housing, коротше, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, і про компанію. І шампуні нам, всякі зубні щітки, мазі. Ми ще навіть того не використовували, але будемо. А може, на подарок якимось дівчинкам. Подаримо, а потім. <laughs> А тут у нас ванна, душ, туалет, умивальник. І в тому прикол, що це є ванна для сім'ї. Це є двохкімнатна квартира. Тут мають проживати пара, чоловік і жінка. І вони мають свою окрему ванну, душ, а діти отам проживають. Так що ми взагалі, я вже ванну приймав, взагалі муа, шикарно. І на тому, друзі, все. Так що ставте лайки, or dislikes, підписуйтесь на канал, буде реально ще дуже і дуже багато цікавих відео. Всім удачі, пишіть коменти, обов'язково відповім.